Віком 12-15 років.
У нас интернат маленький, 70 человек детей, но мы кусаемся. В прошлом году по бадминтону из 20 команд мы заняли пятое место. По настольному теннису четвертое место. Ну, в общем, с десятки мы не выходим.
Переможці обласного турніру потраплять на всеукраїнські змагання. Тренери кажуть, що деякі з їхніх вихованців обирають спорт своєю професією.
Не перемикайтесь, команда спортивного простору розповість про новини у світі велоспорту та спортивної інфраструктури. Єдина в Україні гонка в олімпійській дисципліні крос-кантрі, що входить до календаря Міжнародного союзу велосипедистів, пройшла у Донецьку. Участь у змаганнях взяли спортсмени з чотирьох країн – України, Росії, Білорусі та Бельгії. Велогонку крос-кантрі, що пройшла в Донецьку, по праву можна назвати одним з наймасштабніших велоспортивних заходів України. Історія цих змагань нараховує вже 8 років. У 2010 році Міжнародний союз велосипедистів надав їм першу категорію. Цьогоріч захід проходив у парку Щербакова навколо міських ставків. А дощова погода та слизька багнюка додали драйву та адреналіну. Проте і сама траса виявилася не з легких.
Общая протяженность более 5 километров одного круга. Гонщики проезжают несколько кругов. В зависимости от категории устанавливается число кругов. Регламент идет по времени. Например, вот для женской категории регламент установлен 2 часа. Но вот судьи решили, что для этого спортсменки должны преодолеть в общей сложности 6 кругов. Мужчины будут стартовать после них. Я думаю, что им определят 7 кругов.
Перед відкриттям головного чемпіонату нагородили призерів велоперегонів заїздів юніорських категорій. Перше місце в категорії дівчата зайняла Анастасія Зубко.
Гонка складывалась хорошо. Как бы, ну, старалась, терпела, ехала, ну, выиграла. Отрыв был большой и вчера, и сегодня. Первый круг было очень тяжело, потому что как бы я делала отрыв на первом кругу, второй круг ушел уже легче, как бы, потому что уже отрыв становился, ну, был большой. Как бы второй круг уже легче ехалось. Да.
Ну а соперницы были сильные?
Ну, как сказать, соперницы все сильные, ну, в этот раз было мало.
Вже по обіді стартувала старша група серед чоловіків та жінок, так би мовити, еліта. Загалом участь у змаганнях взяли близько 90 спортсменів, кращих у велоспорті. Це чемпіони своїх країн або призери міжнародних змагань.
Приехала я из Беларуси, из города Бреста. Приезжаю уже второй год сюда. Очень нравится. Трасса интересная, экстремальная. Ну, буду бороться до последнего. Но соперницы сильные. Будем стараться.
Сам вид спорту можна назвати одним з найекстремальніших: часті падіння, пробиті колеса, забруднений одяг і не лише. Тож під час підготовки змагань організатори, звісно, робили головний акцент на безпеку як учасників, так і глядачів.
Это вид спорта очень такой специфический. Ну, с одной стороны, просто трасса сама по себе сложная, и есть очень крутые виражи, крутые подъемы, крутые спуски. И мы, как организаторы, должны сделать все для того, чтобы даже в случае каких-то падений гонщики, ну, не получали каких-то серьезных травм. Если они получат травмы, то у нас предусмотрено скорые помощи, врачи. То есть это основная часть, связанная с безопасностью. То, что касается безопасности для зрителей, то по всей трассе у нас есть ограждающие ленты, у нас стоят курсанты, представители милиции, которые не допускают выход ну, обычных людей, зрителей на трассу.
Традиційно у минулі роки гонка збирала не менше 100 учасників, проте цьогоріч їх чисельність зменшилася. Організатори ж запевняють, причина не у зменшенні популярності цього виду спорту, а у проблемах з фінансуванням. Адже змагання довелося 100% проводити за рахунок спонсорів. Що ж, перше місце серед чоловіків дісталося лугансько-харківському гонщику Сергію Рисенку. Серед жінок золото здобула тернопольчанка, яка захищає честь Донеччини, Наталя Кромпець. З розмахом відзначив Артемівськ свою 442-гу річницю. Саме в цей день у місті відкрили відреставровану амбулаторію та стадіон. До речі, перебудований стадіон «Металург» відтепер став базою для підготовки олімпійців, паралімпійців та дефлімпійців.
Стадіон «Металург» було побудовано ще у 1949 році. Тоді це було поле та декілька лавок для глядачів. А в 2004 році розпочалась масштабна реконструкція спортивного об'єкту. За 9 років і майже 120 мільйонів гривень стадіон фактично побудували заново. Тепер тут є легкоатлетичні ядро та манеж і футбольне поле. А в побудованому адміністративно-спортивному корпусі розмістилися тренажерні зали, сауни та медично-відновлювальні центри.
Здесь занимаются все. У нас бесплатно занимаются пенсионеры группы фитнеса и в тренажерном зале занимаются. У нас занимаются дети бесплатно, у нас занимаются бесплатно инвалиды, у нас занимаются бесплатно учащиеся детских спортивных школ. Значит, абонементная плата, можно сказать, она, наверное, самая универсальная на Украине.
Аліна Логвіненко – майстер спорту України міжнародного класу з легкої атлетики. Тут в Артемівську живуть її батьки, і тепер у дівчини з'явилась можливість не переривати тренування, навіть знаходячись вдома.
У Артемовске преимущество такое, что здесь один комплекс, как идет манеж и стадион. То есть не во всех стадионах нашей страны Такой симбиоз.
Стадіон не єдиний об'єкт соціальної інфраструктури, що наново відкрили в Артемівську. Для мешканців західного мікрорайону, а це понад 15 тисяч мешканців, після реставрації запрацювала амбулаторія.
До Дня міста сучасний спортмайданчик. Відтепер новеньким футбольним полем зі штучним покриттям може похизуватися Краснолиманська загальноосвітня школа номер 4. Вітали дітей зі спортивним святом представники міської та регіональної влади, а також обласна федерація футболу.
Новенький тренажерний комплекс, спортивні снаряди та сучасне міні-футбольне поле. Такий подарунок напередодні Дня міста отримала одна з шкіл Красного Лиману. Будували багатофункціональний спортмайданчик протягом 4 місяців. При цьому жодної копійки навчальний заклад не витратив, адже кінцева вартість для звичайної школи виявилася б непомірною. Зокрема, лише зведення футбольного поля обійшлося приблизно в півмільйона гривень. Допомогли спонсори та міська влада. При цьому потреба в такому сучасному майданчику в закладі існувала вже давно.
Здесь была раньше обычная вот такая вот земляная площадка. Конечно, немножко утрамбованная, лежал щебень, гравий, ну, ничего такого привлекательного особо не было. Хотелось нам что-то здесь порядочное такое в виде поля давно, ну вот, дождались.
Втім, освітяни зазначають, навіть попри відсутність належної тренувальної бази, спортсмени школи стабільно демонстрували високі результати в обласних та міських змаганнях, постійно посідаючи призові місця. Тож поява такого поля, за словами педагогів, безумовно позначиться на якості тренувань.
Я считаю, что не то, что должно улучшиться, а должны еще показать очень большие, большие, значит, это самое, таланты открытые. У нас очень талантливая молодежь, очень, значит, это самое, они с большим, огромным удовольствием, значит, занимаются на этом поле. Так что мы думаем, что оно все пойдет на пользу.
Солідарні з освітянами і спортивні функціонери. Зокрема, в обласній федерації футболу впевнені, найголовніше – це створити належні умови для занять спортом, а розвиток інфраструктури, в свою чергу, дозволить знайти нові таланти та популяризувати фізичну культуру.
Самое главное для любого футболиста, тем более юного, это создание условий. Это как такое футбольное поле или стадион, мячи и экипировка. У нас на сегодня в первенстве области участвует 66 команд по двум возрастным группам. Поэтому такие площадки, как сегодня в Красном Лимане, это, безусловно, способствует мастерству, воспитанию молодых талантов. От лучших талантов попадут в команду «Локомотив» сначала Красный Лиман, затем, возможно, дай бог, команду «Шахтер», и со временем уже сборную команду Украины пополнить.
Краснолиманський міський голова розвитком спортивної інфраструктури загалом задоволений. За останні 3 роки в місті відкрили вже сім спортивних майданчиків. І попри існуючі проблеми, влада дивиться у спортивне майбутнє міста з оптимізмом.
Я не буду говорить, что у нас действительно все великолепно, но у нас сегодня есть в городе великолепный спортивный комплекс. У нас есть с двумя плавательными бассейнами, с тремя спортзалами. Все это закрытое. У нас великолепный зал тяжелой атлетики, у нас великолепное футбольное поле. А сегодня с открытием вот этого поля игрушки, действительно, Совершенно, наверное, другое дыхание пойдет в развитие спорта.
В найближчих планах міської влади закінчення будівництва дитячого басейну, відкриття ще чотирьох тренажерних комплексів, а також зведення ще одного сучасного футбольного майданчика. Втім, з'явитися він має не раніше наступного року.
І наостанок, чемпіонат Європи з футболу може повернутися у шахтарську столицю у 2020 році. УЄФА розглядає Донецьк та Київ як міста, що можуть прийняти фінальні частини цього турніру. Але окрім них, заявки на нього подали ще 32 європейських міста. Що ж, за виступами вітчизняних спортсменів слідкуйте у випусках регіональної служби новин та спортивного простору. Дивіться нас також у всесвітній мережі інтернет за адресою www.k61.dn.ua, зокрема й в онлайн режимі. До речі, ми тепер також і в Ютубі. Підтримуйте спортивну форму.